Ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній випрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати.
Древня легенда розповідає, що на світанку нашої землі Бог оглядав творіння рук своїх і, натомившись, вирішив перепочити. Земля, де опустилися Бог з ангелами, була вельми багатою на сонце, звірів та птахів. А найбільше сподобалися Богові люди того краю. До нашої країни не заходив він із своїми супутниками, всюди їх зустрічали з хлібом, сіллю. Так сподобалася Богові та місцина, що він став часто сюди навідуватися зі словами «Рушаємо у край». Кажуть, що з цього і пішла назва нашої держави – Україна.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде.
Щороку у дні, коли знаменні зорі височіють на небесному своді, коли серця вільних людей б'ються єдиним ритмом, ми відзначаємо двадцять третє серпня – свято Прапору України. двадцять четверте серпня – День Незалежності України. Це свята, які символізують нашу силу, нашу волю і нашу непохитну віру в майбутнє.
Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Щорічно, починаючи з дві тисячі четвертого року, двадцять третього серпня в Україні святкують День прапора. Це ознака нашої української ідентичності.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо в цю врочисту мить, рівняймося на прапор вільної держави. З віків прийшов цей стяг до нас через броню, полон і зраду. І ось настав блажений час, в руках він знову у народу.
Луганщини він, безперечно, ще й символ боротьби за волю. Особливо зараз, коли майже вся її територія окупована ворогом. Не всім відомо, що у Сєвєродонецьку був свій прапор-оберіг, сорокаметрове полотно якого об'єднувало громаду. Державний прапор – це не тільки символ, гордість і святиня, а ще й емблема України, яка символізує її суверенітет, її незалежність.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй
Незалежна, вільна, сильна, в крові скупана, стожильна. Ти боролася за волю, козаки лягли у полі. Незалежна, промениста, вперта, вільна та іскриста. Моя Україна!
Сьогодні це час, коли ми піднімаємо свої прапори високо і з гордістю. Це свято, коли ми збираємося разом, щоб святкувати нашу державність і показати світу нашу силу і незламність. Слава Україні! Нехай живе незалежна Україна!
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних.